Всім привіт! Хочу показати ще одну посилочку, яка мені прийшла сьогодні. Це знову ж таки доглядові засоби. Я частенько замовляю або з фармасі, або з мейкапу, або з Лівести. І замовляю я різні засоби по догляду, також за, по догляду за особистою гігієною. В общем, а, значить, можемо почати ось з цього крему. Я його вже розпакувала, бо не змогла дістати. Значить, це ось такий крем для обличчя. Він на основі муцину равлика, а він також з гліцерином, пантенолом і вітаміном Е. Я його ще не використовувала, не брала ще ніколи, не знаю. Ось так виглядає. А, значить, у повному об'ємі, як бачите, тут п'ятдесят мілілітрів. І ось тут у нас є ось така помпа. Значить, використаю, з вами поділюсь. Ось. Але, значить, кажуть, що після використання, значить, шкіра буде виглядати щільною, гладкою, молодою. Ось вона, значить, зволожує шкіру, напитує, знімає подразнення, допомагає втримувати вологу всередині, пом'якшує. Ось, і така, наче регенерація шкіри відбувається. Ну, в общем, спробую. Якщо захочете, поділюся з вами. Далі, значить, я значить, використовую я ось такий відновлюючий гель-пілінг для обличчя з екстрактом рожевого грейпфруту. Значить, тут сто сімдесят міліграмів, дуже приємний він має аромат. Тут така гелева текстура у нього, як бачите, такого оранжевого, помаранчевого кольору. Значить, це такий гель-скатка. Коли його наносиш, він, значить, вологий, і потім потихенечку скачуєш обличчя, на обличчя його і промиваєш прохолодною водою. Значить, це такий, наче він має фруктові такі кислоти і мікрогранули, які при розтиранні, в общем, вони не пошкоджують шкіру і не подразнюють шкірний покров.
Після нього, значить, дуже приємна така на дотик, майже до скрипу очищена шкіра. Повертається такий здоровий рум'янець, шкіра дуже свіжа і, ну, готова до наступного кроку. Там, допустимо, якщо вечором ви ним використали його, потім наносите нічний крем, то на ранок шкіра буде виглядати набагато краще, ніж коли без ось цієї штуки, без пілінгу ось цього скатки. Але я його використовую раз на тиждень або на два тижні. У мене суха шкіра, тому з ним потрібно бути обережним. Отут все-таки містяться кислоти і може бути таке подразнення. В общем, для того, щоб не було якихось небажаних результатів, краще ось такими речами користуватися, ну, обережно. Ще, значить, купую, буває частенько у них зубні пасти. Ось зубна паста з екстрактом містваку. Значить, ось пишуть, що тут екстракт містваку, ментол та ефірної олії, тут унікальна формула і комплексна гігієна порожнини наче рота. Це велика така туба. Тут, мені здається, також сто сімдесят грам. Виробник, як ви бачите, це Україна. І ось, значить, опис можете прочитати. Значить, користуюся я деколи нею. А, в принципі, мені подобаються їхні пасти, вони обережно доглядають і добре чистять сам наліт, приємний такий охолоджуючий ефект також має після нього. Ну, така хороша штука, в принципі. В посилочці ще є ось така масочка для обличчя. Тут видно, бачите, що тут зелений чай є в складі. Ось маска від набряків з екстрактом зеленого чаю. Миттєво охолоджує, знімає набряки, розгладжує, зволоджує і тонізує. Також це від лінійки LIVESTA. Також виробник тут Україна, село Гребля, Закарпатська область. І ось що, значить, після цієї масочки має бути. Я ще нею не користувалася, ніколи не знаю, це новий продукт. Ну, як вони пишуть, що, бачите, що наносити щільним шаром, уникаючи зони навколо очей і губ, залишити на десять хвилин і змити. І через тридцять секунд після нанесення маска починає інтенсивно охолоджувати шкіру. І після вмивання ефект охолодження зберігається ще на деякий час. Використовувати двічі на тиждень. В общем, я дивилася вже огляд на цей продукт у інших блогерів, дівчат, які займаються ось цією лівестою. А вони <laughs> кажуть, що дійсно прям прохолода-прохолода на шкірі.
Зараз покажу, як вона виглядає. Значить, має ось такий вигляд кольору такої зелені, свіжої, після дощу, молодої. Ось сама масочка. Вона, до речі, а, пише, що вона знімає набряки, підтягує шкіру, вона така, наче глиняна, має, після неї шкіра миттєво охолоджується, тонізується і стає свіжою. І ще ось така от ложечка туди йде, щоб було комфортно наносити на шкіру обличчя. Далі ще хочу показати два таких продукти. Вони працюють в парі і купляю я їх завжди в парі. Значить, це ось такий гель для вмивання а з муцином равлика. Ось як бачите, тут триста мілілітрів, тут муцин равлика є. А, ну ось трояндова наче вода також, екстракт огірка, ось екстракт рису, я так розумію. В общем, дуже класний продукт, вмиваюся ним дуже часто, в принципі, беру. Це також LIVESTA, виробник Україна. І ось, значить, для умивання з муцином равлика делікатно очищає, освіжає, висвітлює шкіру, усуває лущення і почервоніння. Не пересушує шкіру обличчя. Дійсно, класна штука, дійсно так і працює. Шкіра дуже свіжа, приємна на дотик, гладенька. Ну, в общем, все, що робить гель, але для мене він комфортний, він мені підходить. І бачите, як компанія, вона, значить, турбується про нас і добре це все діло запаковує, щоб нічого ніде не пролилося. І ще ось тонік. Тонік також іде з муцином равлика. Ось також трояндова водичка сюди входить. Також робить його виробник Україна. Виготовлено в Україні. І ось з муцином равлика заспокоює, висвітлює обличчя, усуває набряки, делікатно зволожує шкіру, нормалізує рівень P H і готує до подальшого догляду, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось ця парочка допомагає мені також при очищенні шкіри. Подобаються мені ці засоби. В общем, тими, що не користувалася, то коли покористуюся, можливо, вам дам відгук на цей продукт. І ось ці продукти, якими я вже користувалася. Ось цей кремик ще попробую.
І зубки будемо чистити. І ще приходить ось такий чудовий а, каталог. Дуже такий товстезний, великий. Багато тут різних засобів є, продуктів. І навіть БАДи тут є, і парфуми ось. Ще він дуже такий гарний, барвистий, красивий. Це дуже цікаво. Якщо захочете, зроблю вам огляд самого каталогу. Пишіть тоді в коментарях, що вас це зацікавило. Добре тоді. Гарного вам сьогодення. Залишайтеся здорові, бережіть себе і до наступних відео.